Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Корчування пнів дуже важка робота, якщо корчувати з допомогою лопати та сокири. Так, на поміч може прийти техніка, трактор з цією проблемою справляється швидко, але не завжди з допомогою трактора можна виконувати ці роботи. Наприклад, біля будинка або трактором неможливо заїхати на ділянку. У нас посаджені рослини, плодові дерева, прокладені доріжки, трактором не заїхати, а корчувати вручну немає сил та бажання. Тому позбавляємося пнів іншими методами. В липні 2023 року зрізали два дерева, одне низько біля землі, практично в рівень землі, а інше трохи відкопали та зрізали нижче рівня землі сантиметрів на 10. З допомогою перфоратора наробили дірок в стовбурах, гарно пролили водою, засипали кожен стовбур карбамідом в отвори, накрили плівкою щільно та зверху один пінь засипали землею, а інший замульчували. Відкопала землю в квітні цього року, зняла плівку з одного пня, вирішила нічого більше не робити з ним. Процес руйнування йде, паростків ніде не видно, загортаю землю і більше до нього діла немає. Другий пінь вирішила ще пролити водою та остатки сечовини карбаміду засипати в отвори, накрити плівкою та замульчувати. Процес руйнування на цьому пні теж є, паростків немає. Можна було б вже нічого і не робити, але залишилась сечовина, потрібно її використати. Я не використовую сечовину та мінеральні добрива для підживлення рослин у себе на ділянці. У мене є відео «Курник органічне добриво», посилання на нього є під цим відео нижче під описанням, де я пояснюю, чому відмовилась від мінеральних добрив у себе на ділянці. Так, процес цей не швидкий позбавлення пнів, але й морок немає. Є ще різні методи, наприклад, ще випалюють пні, але у мене солома скрізь, тому я цей метод вирішила не розглядати та не використовувати. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!